Здорово. Щас я фісташку не можу відкрити.
Хм. Чего ты сидишь?
На кріслі.
Нет, имелось в виду с какого девайса или с ноута.
З компа. Ноут, ну там.
Пиздец, у тебя плавно все.
Ну да, знаєш. Ну, по життю у мене просто так от якби плавно, то. Ну я чилю.
Понял.
Я їм фісташки, чел. Ну, ти, ну, ти розумієш, яке моє життя вообще охуєтельне?
Да ты вообще кайфуешь.
Я, я не то, що кайфую, я не напрягався вже, не пам'ятаю, скільки там.
Хм. Интересно, на кого же работаешь?
В смислі, чел, так е, коли ти працюєш, ти раб системи. Ти, ну, ті, хто, ті, хто працюють, вони не заробляють гроші, ти розумієш?
Откуда у тебя тогда столько денег?
Чел. Ні, я, по-перше, не казав, що у мене стільки денег. Ні, ну очевидно, що у мене, типа, дуже багато грошей.
Ну да.
Ну та що, туди-сюди покрутився, блядь, темка там, темка тут, блядь, сам нашов, друзья, блядь, щось скинули. Хомячка залістили, ну, типа, я от вивів уже теж. Ну ні, чел, що, ну ти смієшся, а у мене, ну, плавно все передається, ти ж бачиш сам.
Что, в натуре хомяк за- за- залетел?
Чел, так я на хомяка собі от камеру і купив, навіть не одну причому. А, так а ти що, не тапав?
Ничего себе. Ну, бля, я тапал, подумал, что за хуйня, типа.
Ну, от бачиш, в цьому і прикол. Хто подумав, що що за хуйня і перестали, оті хомяками і остались. А ті, хто продовжили їбашити, я тапав півроку, чел, ну от я п'ятдесят тисяч доларів і вивів.
Нихуя себе.
Ну, чел, конечно. Тобто, ну, це про те, що треба не здаватися і працювати, тому що всі хочуть легких бабок, а легких бабок не буває.
Угу.
Що, угу, я тобі даю поради, які змінять твоє життя, ти сидиш в телефоні, ти і похуй.
Я все слышу.
А, ти мене вибач тоді, добре?
Все хорошо.
Ну, давай.